Ну зараз, знаєте, зараз же знову почали говорити про те, що немає керівника САП. От зараз оберуть керівника САП і все знову ж таки, і це, і це.
А потім не буде щось іще, правда?
Але, знаєте, нічого не вистачає. Не вистачає політичної волі. Тому що якби була політична воля до, в першу чергу, там, до своїх, так, і ці справи рухалися, а не замовчувалися. Ну, давайте так казати, якби не з'явилися ці плівки з «Української правди» і не були розповсюджені, чим би закінчилася справа Трухіна? Та нічим не закінчила.
Та нічим би.
Вона і так може закінчитися нічим, але ми маємо інформаційний ефект. І суспільство, в принципі, замислюється, і влада так само вимушена реагувати. Ну от вони не готові реагувати там через кримінальний кодекс. Але вони вже засуджують цього Трухіна публічно. Так, вони, ну, півроку його там намагалися всіляким чином відмазувати, вихвалювати.
Угу.
Тепер вони його засуджують, вони його виганяють там з фракції, вони його виганяють з партії і ще й кажуть, а ми ще можемо поставити питання про мандат. Це покарання. Ну от на нашому рівні оце вже виглядає як покарання. Але цілком зрозуміло, що цього абсолютно недостатньо. Тому що це питання не морально-етичного характеру, а це питання кримінальної відповідальності. І поки владоможці не будуть відповідати відповідності до кримінального нашого законодавства, так як звичайні громадяни, то зрозуміло, що розраховувати на те, що тут буде довіра як в Україні, так і за межами України, ну, абсолютно не доводиться.
І, знаєте, цікаві інформації, вони не сьогодні з'явилися, але сьогодні продовжують обговорюватися. Все ж таки, з огляду на оцю непросту ситуацію, нападе, не нападе, паніка, не паніка, я удивлюсь, що в Україні попит зріс на вогнепальну зброю. Що ви думаєте з приводу того, що, ну, по-перше, попит зріс? Це люди хочуть просто себе захистити? Чи, на вашу думку, все ж таки, окрім себе, ще й мати просто засоби для захисту, для нападу, для оборони, для чого завгодно? Прошу, будь ласка.
Ну, в 2014 році ми мали ситуацію, коли оця зброя, вона взагалі зникла з магазинів. Тобто, ну, просто-напросто і змили, а не розуміючи, яка буде далі ситуація.
Угу.
І фактично тут уже стояло питання особистої безпеки, безпеки власної оселі.
Так.
Тому що те, що ми бачили, що відбувалося там в Донецьку, в Луганську, коли грабували магазини, коли грабували оселі, машини відбирали, і це було, в принципі, абсолютно на вулицях міста.
Так.
І зрештою, оце все могло тягнутися й далі. Да? І що буде далі, ніхто не знає. Але от мислячи стратегічно, в принципі, а коли люди купують, наприклад, мисливську зброю, я собі слабко, ну, уявляю, що з цією мисливською зброєю люди йдуть визволяти Донецьк. Ну, от в російській ЗМІ там показують, що там джавеліни, мисливські зброя, і пішли там, що, Донецьк визволяти. Ну, це абсурд. І це всі прекрасно розуміють.
А те, що це може бути зброя захисного гатунку, але якого захисного гатунку?
Ну так, звичайно.
Ну, це гатунку, ну, на рівні якихось там вуличних максимум боїв. Ми ж живемо зараз ж не в світі, коли відбувалася там боротьба за незалежність США, коли фермери об'єдналися, побрали там ту зброю, яку вони мали, і відбили регулярну оцю армію Великобританії, Англії на той момент. Зараз абсолютно інші умови.
Ну, звичайно.
Тому що, ну, вибачте, коли ми вживаємо такі поняття, як можлива повномасштабна війна з літаками, як ми мисливською зброєю будемо літаки відбивати, а там з іншими якимись там кораблями, танками і так далі. Тому зрозуміло, що в даному випадку питання номер один – регулярна армія. І те, що зараз Захід почав надавати допомогу регулярній армії, причому спеціалізованою зброєю, це не просто там, знаєте, як там Німеччина каски запропонувала, для чого?
Угу.
Для того, щоб що? Що ми з касками тими робити будемо? Як ми будемо відбивати агресію? Це є позитив. Я нагадаю, що на 2014-2015 рік ми взагалі мали ембарго на постачання зброї в Україні.
Це так.
Тобто, ну, в принципі, нам ніхто його навіть не давав. Потім такі країни, як Сполучені Штати Америки, такі країни, як Великобританія, такі країни, як Канада, почали давати.
Так, так.
А такі країни, як Європи, вони не давали так само. Зараз цей вже список значно розширився. Зараз поставили питання Балтійські країни, Чехія достатньо чітко поставила, Польща, і вони не просто поставили питання, вони реально надають цю зброю.
Угу. Так, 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 так.
І вона нам реально на сьогоднішній день необхідна. А, звичайно, що є країни Європи, як там Німеччина і багато інших, які закривають очі, які кажуть, що ну, це ми не хочемо розпалювати конфлікт і так далі.
Так хто його хоче розпалювати?
Але тут інше питання, а чи треба нам взагалі зараз, ну, акумулювати це питання з Німеччиною, з Угорщиною, з Ізраїлем, з ким завгодно, ті, хто нам не хочуть допомагати?
Просто, ну так.
Очевидно, що ми зараз повинні робити ставку на тих людей, які хочуть і можуть це робити.
Хто хоче нам допомагати, та звичайно, звичайно.
І якщо не працює мінський формат, нормандський формат, ну, нормандський формат, як він може працювати? Коли Німеччина, в принципі, сидить, ну, і каже, що ми вам нічим допомогти не можемо, об'єктивно, то, напевно, треба використовувати ті формати, які нам пропонують зараз. Там, наприклад, та ж Англія чи Великобританія, Польща, Україна.